Західні аналітики допускають не знала, я ж не разбираюсь в этом всьому, Я не военный эксперт, я знаете. Дурабава в футболі нічого не понимаю. Що судячи з інтенсивності російських втрат в районі Авдіївки, цей так званий Russian наступ може бути найдорожчою за втратою операцією збройних сил РФ за всю війну, навіть в порівнянні з Білогорівкою та битвою за вугледар, зараз збройні сили України почали використовувати дрони камікадзе із повітряним підривом, що дозволяє вразити осколками надзвичайно велику кількість ворожих військ. А нове голова об'єднаного комітету начальників штабів США, чотирьохзірковий генерал Чарльз Браун, заявив, що український наступ продовжиться і взимку. Зараз українські збройні сили перебувають в гарних позиціях, а союзники роблять усе для забезпечення їхньої перемоги. Ну, Авдіївка, вона ж бореться не перший рік. Авдіївка це 9, -9 років по суті протистояння, тому що е це така. Ну, місто дуже близько. Приміська зона Донецька, можна вважати. І це якраз свербить в Донецьку. Хоча українські війська б'ють по базах розташування е, агресора в самому Донецьку і в приміській зоні, і це угу. їм дуже дошкуляє. Але мені здається, що. Е, Оскільки пропагандисти кремлівські ці воєнкори ЗЕТ почали зміщати акцент із Бахмута на Авдіївку, стало зрозуміло, що Бахмут просто вичерпав свою, так би мовити, Ну, притягальну силу політичну складу, ми ж так, думав, так, це морська цегав. Вони вони ж вони, вони вже почали зміщати акцент, що це здобуток не російської армії, а Вагнера. А а тут потрібен здобуток російської армії і тому подібне. І, судячи з усього, українська розвідка дуже так, ретельно відслідковувала накопичення військ на Авдіївському напрямку, так само як і добре відслідковує, наприклад, на півночі Луганщини. Тому, Спротив українських військ він був не просто прогнозований і результат очікуваним. А мені здається, що навіть якісь елементи заманювання в пастки відбувалися. Тому що ну, такими колонами йшли. Тобто українська розвідка відпильновувала з моменту виходу з баз цих колон, адже ми бачимо, що по суті на марші все відслідкувалося і розбивалося на марші. Але Ворог наш шкріб для атаки на Авдіївку три батальйони. Ну, ледь не половина бронетехніки цих батальйонів знищена вчора, по живій силі поки що немає чіткої інформації, але самі воєнкори почали верещати, що доля Авдіївки вирішиться протягом 2-3 днів. Якщо вони понесли такі втрати в перший день, то я думаю, що е, це шокуючі втрати. Оцей коментар пана Барабаша. Він в першу чергу, як відповідь усім пропагандистам. Тому ну, що вони ж почали кричати в пабліка, знову ж таки, що типу Авдіївка і так далі. Вже так, зайшли. В, ну воєнку резет почали розказувати. Да. Вже зайшли. Ви в, в, да, він ні. тому заспокоює всіх нас. З іншого боку, от вони ще більше Володимира намагається останнім часом до свого стада донести якусь таку боїм. Ну їм очевидь, якась треба, потрібна, потрібна надихаюча та? перемога, і, і, ін... і оце. Вони кинулися палити свої резерви. А з іншого боку, російський генералітет, який пробує ну, підштовхнути Путіна до виходу з війни, він інколи здається, що свідомо випалює ці всі резерви, щоб сказати, що воювати нема чим треба звалювати звідти бо ми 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 нам взагалі втратили це ви що, ну, вони ж не можуть таке сказати. Ну так та де? ну, ну вочі ж вони не скажуть. Вторая армія в та так, так мало того, зараз ходить багато такої інформації що сам шойгу заради порятунку портфеля свого і ну свого перебування в кріслі Опікується результатом в Авдіївці. Отак От можна сказати опікується. опікується. Тобто, mm -hmm. чи, чи, чи не сам він, так би мовити, направляє ці війська, бо голосу, наприклад, начальника Генштабу Герасимова, давно вже не чути. Він якось відійшов в тінь, і зрозуміло чому? Бо результатів, які очікував Путін, російські війська не видають. Але і ну, українське військо. Не розпоряджається такою кількістю зброї, щоб нанести ну таку шокуючу поразку, яка б зламала вже хребет окупанту. Стежимо за подіями на фронті, звісно, що, ли тепер повертаємося до країни, яка знову ж таки отримала війну на своїй землі, хоча живе в ній енну кількість років. І направду чергова біда трагедія, тому що от з'явилася інформація, що беніна Тяньяху продемонстрував пану Блінкіну. Відео цих звірств і злочинів, які відбулись на території Ізраїлю, показав ці фотоматеріали, зокрема, з вбитими малюками дітьми і так далі. А зараз, знаєте, багато, ну, багато розмов, аналітики, багато позицій висловлюється з приводу Ізраїлю. Я на що хотів би нашу з вами увагу звернути: поєднання двох війн, поєднання двох країн, на чому багато хто акцентується, але що найголовніше, білий дім каже. Україна і Ізраїль це фактично дві спільних історії стане на сьогодні. тепер. Вже і тайвань, вже і третій. Та. є такі ознаки. Та давайте додамо потім що шида, але от це поєднання. Наскільки це важливо? Е, воно важливе тим, що воно чітко позначає головного сценариста. Хто за, за, за стоїть за цими? Це не два окремих кейси. Угу. Бо Москва б дуже хотіла, щоб у світі сприймалося як два окремих угу. треки: кейси окремо. Це різні війни. Ні, це, це частини одної і тої самої війни по хаотизації е, світу. І за цим стоїть звичайно Москва. Я, як би не крутили справу, тому що зараз чим чим далі вліз, тим товщі партизани називаються, чи чим е, далі від ну починається е, починається розбирання цих окремих ланок цієї агресії з боку сектора Газа, з боку Хамасу, тим більше проявляється того. А звідки володіння безпілотниками? Звідки стиль е Вагнера у е Хамасівці? Це ж е хтось каже, що це стиль Ігіл? Ні, це стиль <різь> якраз Вагнера. От в чому, в чому? Ми тепер починаємо проявляти ну і цікавитись, чому Суровікін в Африку літав, чому Юнусбек Невку Юкуров міністра оборони літав в Африку зразу після оцих всіх історій із Вагнером у Ростові. І все більше більше підозр, що саме на базах Вагнера в Африці готувалися е, бойовики Хамас для атаки на Ізраїль. Угу. Але ж той самий Бенемін Натаняху свого часу відвідував Москву і вдягав кольок. Колорадську стрічечку ходив з Путіну. Ну, дивіться, різне було в історії, та, політикому, скажімо так. Але ну, в одному ж з брифінгів Таняхо чітко дав зрозуміти, що є країна, і ми знаємо, хто за цим стоїть. Так. Причому пряма мова звучала як, яка півтора роки коїть біду так. на планеті. Країну названо не було. Але ми ж розуміємо, на пан Натаняхо, та, знаєте? Так, ну тут справа в тому, що. Ізраїль демократія. І українцям можливо було боляче е, слухати, коли деякі громадяни Ізраїлю говорили, що Буча це постановка, що це ну, тобто там про російських настроїв в Ізраїлі було дуже багато. І от тепер хай тих, хто казав, Буча постановка е, розповість про постановку. В... На, ну, Там. В тій зоні бойових дій на кордоні з Газою. Ми, звичайно, не просто співчуваємо і підтримуємо е, Ізраїль, е, тому що е, ми багато в чому вчимося. І коли зараз банкова заговорила про те, що А, от бачите, і Ізраїль перший удар пропустив, не тільки ми пропустили так. Ізраїль не розміновував свої території на, на кордоні з сектором Газу. Ізраїль в, день, ну, в е, момент проголошення війни оголосив про створення е, уряду національної єдності угу. на відміну від України. От в чому справа?